Зроби повільний вдих і такий же м'який видих. Зупинись. Просто зараз. Дозволь собі ні до чого не прагнути, нічого не розуміти, нічого не доводити. Усе, що потрібно, вже є тут, у тиші. Послухай, це не просто відсутність звуків. Тиша – це присутність, жива, тепла, невидима. Вона завжди поруч. Коли ти перестаєш шукати істину у словах, ти починаєш чути те, що не потребує мови. Вдих і видих. Не намагайся зараз зрозуміти, бо істина не в думках. Істина – це простір, у якому думки приходять і йдуть. Усе, що ти шукаєш, вже тут, у безмовній глибині тебе. Тиша не щось, що треба знайти. Вона – це ти. Вона не приходить і не зникає. Вона просто є. Коли ти засинаєш, коли ти смієшся, коли ти хвилюєшся, коли ти мрієш, вона не зникає. Вона основа кожного твого досвіду. Послухай ще раз навколишній світ. Може, чутно легкий шум, може, десь проїжджає машина чи співає птах. Це не руйнує тишу, це її частина, бо навіть звуки живуть у просторі мовчання.
Ти можеш запитати, як мені знайти цю тишу? І я скажу тобі, ти не можеш знайти те, чим вже є. Коли ти перестаєш шукати, вона розкривається сама. Вдих. І відчуй, як простір всередині тебе розширюється. Ніби серце – це не орган, а вранішнє небо. Усе, що ти відчуваєш, просто хмари на його поверхні. Але саме небо безмежне, спокійне і ясне. Тиша – це твоє справжнє я. Не те, що думає, не те, що реагує, а те, що спостерігає, те, що бачить навіть твої думки, те, що лишається, коли все інше зникає. Іноді здається, що світ гучний, стільки руху, стільки тривоги. Але подивись уважніше. Гучність існує лише на поверхні. У глибині завжди безмежна тиша. Там немає болю, там немає осуду, там не треба відповідати нічиїм очікуванням. Зроби ще один глибокий вдих і розслаб плечі. Ти не маєш нічого досягати. Ти вже там, де потрібно. Ти вже повністю завершена людина. Коли ти перестаєш намагатись стати просвітленим, ти раптом помічаєш. Ти завжди ним був. Не потрібно бути кращим. Не потрібно виправлятись. Не потрібно аналізувати. Бо навіть твоє бажання бути іншим виникає в тиші. І ця тиша вже є істина.
Подивись усередину себе, де закінчується твоє «я». Чи можеш ти знайти його межі? Коли розум мовчить, ти починаєш відчувати, що немає ніякого «ти». Є лише присутність, є лише спокій, є лише буття. І це не відчуття, що треба викликати. Це не стан, який треба втримати. Тиша не має форми. Вона не залежить від настрою. Вона як глибоке море, яке не рухається навіть тоді, коли зверху хвилі. Коли думки кажуть «я не можу зупинитись», мені треба знайти спокій, мені треба зрозуміти, просто посміхнись і скажи: це теж звук у тиші, і дозволь йому стихнути самостійно. Вдих, видих. Немає боротьби, немає зусиль, є лише споглядання. Як вітер торкається листя, так усвідомлення торкається всього, але нічого не тримає. Ти можеш просто сидіти і нічого не робити. Світ продовжить свій рух, дихання свій, серце свій. І у цьому мовчанні все відбувається само. Можливо, у тебе з'явиться думка: це занадто просто. Так. Істина завжди проста. Розум любить складність, але істина, як тиша, вона не потребує пояснень.
Коли ти дивишся на небо, ти не питаєш, як воно існує. Ти просто бачиш його. Так само і з тишею. Не намагайся її зрозуміти. Дозволь їй бути. І тоді вона почне говорити. Без слів. Вона шепоче: я завжди тут. Я спокій за всім, що ти бачиш. Я дім, у який ти завжди можеш повернутись. І що б не відбувалося в світі, ця тиша ніколи не зникає. У твоєму дитинстві вона вже була. Зараз вона є. Коли тебе не буде, вона залишиться. Вона не частина часу. Вона сама вічність. Зроби ще один глибокий вдих і дозволь повітрю ніжно торкнутись тебе зсередини. Відчуй, як кожна клітина тіла розслабляється, ніби навіть тіло починає слухати тишу. І тепер нічого не роби. Просто будь. Не намагайся зупинити думки. Просто дивись, як вони з'являються в просторі, який ніколи не рухається. Цей простір – це ти. Це і є тиша. І коли ти почнеш відчувати її навіть серед шуму, навіть серед розмов, навіть серед болю, ти згадаєш, тиша не зникає, бо вона саме життя.
Тепер дозволь цьому усвідомленню стати ніжним. Не тримай його, не формуй, просто дихай. Відчуй, як тиша ніби обіймає тебе, ненав'язливо, як старий друг, який завжди поруч. Ти можеш сказати собі: я не думки, я не тіло, я тиша, що спостерігає. І нехай ці слова розчиняться самі у просторі, звідки вони прийшли. Зараз повна тиша. І це не порожнеча, це присутність, у якій живе усе. Це спокій, у якому все народжується і зникає. І це ти. Зроби ще один повільний вдих і довгий видих. Повернись до звуків навколо. Можливо, ти чуєш свій подих, можливо, десь грає життя. Але тепер ти знаєш, усе це тиша, що звучить. Коли відкриєш очі, світ не стане іншим, а ти побачиш його інакше. Ти побачиш тишу навіть у русі, побачиш спокій навіть у хаосі, побачиш любов навіть у страху, бо це все прояв однієї природи.
Вдих, видих. Тобі не потрібно ставати кимось. Ти вже все. Ти тиша. Ти істина. І коли ти забуваєш, вона все одно пам'ятає тебе. Дозволь собі просто бути, без мети, без питань, без відповідей. Тиша знає, і цього достатньо. Підтримай цей простір своїм світлом, вподобайкою, коментарем чи щирим внеском за реквізитами в описі. Бережи себе, серденько, і до зустрічі!